Українка, полька та росіянка народили дітей. І сталося так, що дітей переплутали. Прийшли до пологового будинку батьки дітей і думають, як же бути. Тут українець вигукує «Слава Україні!» І один малюк одразу випрямився. Це мій, зрозумів українець, взяв дитину і пішов. Поляк одразу взяв ще одного малюка. Росіянин: «З чого ти взяв, що це твій?» Коли українець крикнув «Слава Україні!», мій посміхнувся, а твій обісрався.
У Путіна по дорозі зламалася машина біля психлікарні. Поки машину ремонтували, він вирішив вийти подихати свіжим повітрям. І тут йому з вікна псих показує кулак. Ну, Путін теж показує йому кулак. Псих йому два кулака. Путін покрутив пальцем біля скроні, мовляв, дурень, і поїхав. Розповідає Медведєву. Якийсь такий дурень був, він мені кулак, ну і я йому, він мені два, я покрутив біля скроні, мовляв, дурень. А псих у себе там розповідає. Путіна бачив. Показую йому, тримай міцніше Росію. Він показує, тримаю. Я йому двома руками, тримай. А він мені показує, мізків не вистачає.
Їде москаль по пустелі на ішаку. Їде годину, дві, три. І тут йому дуже сильно захотілося інтимної близькості. Озирнувся навкруги – нікого. Ну і вирішив ішака свого вдмухати. Та ось тільки брикається зараза той ішак. Москаль намагається ухопити його за дупу, але все марно. Тут раптом з-за бархану виходить грудаста красуня і каже:
Слухай, дай води попити, зроблю все, що ти захочеш.
У москаля із собою води було на кілька днів вперед. Дати не шкода. Він дав їй попити, після чого дівчина його питає.
То чого ти хочеш? Виконую все, що завгодно.
І тут москаль видає.
Ишака подержи.
Піймав старий гуцул золоту рибку. Почала вона благати людським голосом.
Отпусти меня, старче, выполню любое твое желание.
Гуцул перехоплює рибку впоперек тушки і починає методично довбати її головою об камінь, примовляючи.
Не треба розмовляти зі мною російською, курва.
Два москаля вкрали козу у старої баби та вивезли на Росію. Доять перший день – 1 літр, другий день – пів літра, третій день – чверть літра. Незадоволені удоями, повели вони козу до ветеринара.
Доктор, коза молока мало дает, не напиваемся.
Ветеринар провів огляд і каже: «Да, козел, конечно, задрочений, но жить будет».
Їде потяг Львів-Київ. Раптом машиніст побачив, що на колії сидить москаль та по-великому справляє. Потяг сходить з рейок, їде через ліс, долину, поле кукурудзи, виїжджає на колію і їде далі. До машиніста заходить провідниця і питає.
Що то було?
Машиніст відповідає: то москаль на колії сидів.
Так треба було давити.
Та в кукурузі тільки наздогнав.
Батько копає яму. Приходить синочок маленький і каже: "Тато, що ти робиш?" "Що роблю? Яму копаю. Буду буряк на зиму заготовлювати." Хлопчик стоїть і каже: "Тату, а давай туди москаля кинем." Батько витирає сльозу і каже: "Таке мале? А вже господар." Захотіли двоє москалів стати українцями. Прийшли вони в одне українське село, до хати, де жив старий самотній дід, і питають: "Дід, как нам стать українцями?" Дід: "Бачите он ту високу гору?" Москаль: "Да, вижу." Дід: "А на ній високий камінь бачите?" Москалі: "Да, дід." "Залізьте на цей камінь і крикніть "Слава Україні!" і станете українцями." Вилізли вони на ту гору і бачать, що разом на камінь не вилізуть, то один і каже: "Давай ти мене подсадиш, а я вилізу і дам тебе руку і крикнем." Підсадив він його, той виліз і кричить: "Слава Україні!" Другий каже: "Давай мені руку, іди нахуй, москаль йобаний." Сидять в камері грузин, українець і москаль. До грузина приходить передача. Він питається москаля: "Їсти хочеш?" Москаль думає: "З'їм я." Грузин спитає: "Ну що, поїв?" Ну а в грузинів одне на думці, аби вставити, каже москаль: "Не хочу." Питається грузин українця: "Їсти хочеш?" Українець думає. Грузин спитає: "Ну що, поїв?" Ну а в грузинів одне на думці, аби вставити. Але їсти хочеться, наїмся, в руках окріпну, може, відіб'юсь. Грузин питає українця: "Наївся?" Українець: "Так, наївся. В руках окріп?" Українець: "Окріп." "Ну то тримай москаля."